Усім привіт, друзі, з вами Артьм. Сьогодні я, Женя і Коля будемо проходити Майнкрафт, часть третя.
Всім здорово.
Здорово, здорово. Ми тут ще трошки за кадром там, ну, чуть поіграли, там, посварилися там.
Да.
Ну, не о чому. Не о цьому.
Да, о дереві. Коротше, є. Ми за кадром. У нас були.
Проблемки маленькі.
Да.
О воровстві.
Да.
Об якому я не буду казати.
Його ще ніхто не буде казати.
Ну, я міг би, але не буду. Тоже. Тьом.
Знаєте, нашу мені земля? Знаєте нашу?
Нащо?
Дивіться, якщо я попаду, наприклад, якщо я попаду туди, там, де я не зможу вибратись просто по стрибку, я можу просто землею від того землі. Коля!
А, все, все. А, ой.
Я тепер не. О! Ти просто на мене навалився. Де? Коля! Полізеш до мене?
Я нічого не знаю, я нічого не знаю. Все, до свидання.
Чекайте. Все нормально. Окей. Йдемо. О, 88 блоків можу дерево зробити. Фух. Ой. Дерево якраз. О, заборчик зробимо, щоб до мене моби не могли пройти. Ага.
Женя, я прям біля тебе буду жити.
Який зараз Женя каже ні. Ні, не вгадав. Ага.
Кстати, якщо в мене буде відро, я переміщусь. Я переміщусь в друге місце.
У мене є танець в Майнкрафті.
Женя, я уголь знайшов.
Я його називаю Чики-брики.
Молодець.
Чики-брики, чики-брики, чики-брики. Мій любимий танець в Майнкрафті.
Ай.
Мені кажеться, цей танець підійде до назви шизофренія.
Е.
Ну а що?
Блін, Женя, допоможи, я щас.
Ну а то.
Артьм, у мене для тебе є дуже цінний подарок.
Який? Інтересує мене.
Він тебе 100% заінтересує.
Який?
Я готов поспорити. Я тобі можу предложити торговлю.
Яку?
Медом. Я желізо знайшов.
Оце бачиш? Подивись, подивись, подивись. Оце бачиш? Подивись.
Покажи.
Подивися, подивися.
Окей, зараз.
А це відкуда в тебе?
Артьм, у мене таке ж саме
Відколи ти це взяв?
питання. Не, ну я знаю, що в мене воно.
Окей, на тобі.
Я знаю, де його можна добути.
Мені не треба дерево. Мені треба щось цінніше.
Да, за кусок желіза.
Ой, я, кстати, заберу свою печку.
Я знаю, де ще є желізо.
Забирай. Я тобі предлагав в тій серії її забрати, але ти не соглашався.
І навіщо ти кладеш дерево по три? І навіщо тобі тут стільки багато факелів?
Це моя любима, типа як в хоромах. Типа багато свічок, а в мене є багато факелів.
Трата факелів. Коля, зато я по твоєму ніку можу определяти, де моя база.
<clears throat> А ви дивились когось кіно?
Да, я ходив в кінотеатр.
А я дивився вдома грустне кіно. Хатіку. Ти, хто ще дивився Хатіку, напишіть в коментах.
Ти дивився би «Жизнь Пі». Це типа там, де мужик застряв посреди океану на лодці, там він жив з тигром, вони там путешествували по океану, потім ну, вони там, ну, до них там приплила обізяна, бо там корабль тонув з тваринами. І це був друг того пацана, і ту обізяну загриз шакал. І це була перша грустний момент дуже, як для мене. А потім на кінці ну, на берегах Мексиці вони, ну, приїхали до берега, приплили, і тигр втік, він його більше ніколи не бачив, і того мужика забрали.
Бачите? Не то я хотів.
Це дуже грузний фільм.
Хатіку теж дуже грустний фільм. Я коли дивився, я чуть не заплакав.
Я плакав.
Ну, да, це дивитись не можна, тому що це дуже грустний фільм. Я теж аж плакав від нього. Аж в кінці це сама грустна сцена. Це тоді, коли Не буду спойлерити.
Пацани, я багато желіза знайшов.
Жень, я не буду спойлерити. Ті, хто не дивився, советую подивитися. Я не хочу спойлерити. Для вас. Да. Так що, якщо хочете, можете самі подивитися цей фільм. Просто в гуглі вбиваєте названня Хатіку, і вам випаде фільм. Я дивився в гуглі. Якщо ви подивитесь, я вам кажу, ви будете плакати. Я від цього фільму еле-еле міг остановити сльози свої. Самий грустний фільм. А не кіно в світі. Я чуть не заплакав вообще.
Коля, що це ти тут робиш? А, це скелет!
Де? Де?
Ти думав, що я?
Давайте. Давайте когось мені сильно.
Що це я?
Я зараз попробую вбити. Попробую. Но не обіцяю.
Артьм.
А з ендерменом подерешся?
Попробувати можу.
Знаєте що?
Якщо у вас дуже багато монстрів, я не йду.
Я із нас всіх самий багатий.
Чого це?
У мене 15 желіза.
А в мене було 30.
Ах ти ж! Ого!
Диви.
Женя у нас багач.
Да.
І ще переплавляється. А не все.
Да. Та тут хороші розкопки можна з неї пошукати. У мене саме, ну, один мінус, що в мене їжі нема.
Я не знаю, як його назвати. Слухайте, в мене типа, безім'яний, типа, у якого нема ім'я сундука, то там храняться мої, <clears throat> типа мої мечі і таке все остальне оборудовання. Все, ми вже тут трохи пообустроїлися, все, починаємо. Угу. Все остальне. Давайте поки що подивимося, що тут. Давайте зробимо паркур. Подивимося, чи я вмію хоча б паркурити. Угу. Отак. І отак. Подивимося. І отак. Я вже близько. Ні, прям прикасається. Цей блок.
Либо я не туди нажав, либо в мене щось там залипло. Залипла кнопка в телефоні. Бо я нажав. Я нажав. Я кажу, я нажав. Стопроцентово я нажав. Значить, отак, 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 отак. Так, так. Так, так. Це буде коморка. М? Коля, я тобі роблю тут хату.
Ти сам.
І що ти там построїш? Сам.
То що треба.
Варежку. Як із сказки рукавичка. Раз. І раз. І до вас. І до вас. Ну тоді це буде. Ну тоді це буде. Женя. Нащо це було робити? Зараз вам. Це як буде якесь хранилище. <gasps> Зараз зробимо ми тут мені другу комнату. Давайте зробимо тут. О, блін, я нічого не можу зробити. Давайте, давайте, давайте. Ловимо сніг. Все. Тепер а, тут лопати нема. Лопати нема. Значить, треба буде щось інше. Тралі-валі, тралі-валі. На-на-на-на-на. О, камінь. Знакомий. Знакомий. Зараз ми просто тут порубаємо все і почнемо зробити. Просто зробимо все нормально. Просто відсюди доведемо до мого кінця. Я ж говорю. Прийдеться це зробити. Бауч. Жалко. От так, от так. Ну все, тут все нормально. О, а тут можна буде щось поставити.
Артьм!
Що?
Попробуй вгадати, де ми будемо жити.
Там, де ви були?
Ні.
Нет.
Ми з Женєю будемо дуже жити.
Інтересно, щось новеньке.
Дуже класній хаті.
І?
Ти би з нами захотів би.
В мене є своя хата.
Ми будемо жити в аметистовій жилі.
І?
А ти що, не знаєш, яка це прикольна там внутрі штука?
Це такі фіолетові такі блоки, кристали такі.
Я знаю. Що таке аметист в Майнкрафті?
Ага. Все. Угу. Сюда. Не, все, мені великий болт.
Це все брати.
Мені треба це зробити. Оп, оп. О, так.
Я не
Ступеньки. Да. Да. Ладно. Так.
Ну,
Раз. І два.
що тут таке?
Раз. Два. Все.
Я желізо знайшов.
А тут буде як типу інший етаж.
Угу. І лаву.
Ну, нічого, тут буде камінь.
Погнали добудемо.
Угу. Угу. Угу, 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 угу.
Скоро буде друга лава.
Все, я тут зробимо.
Будемо робити машину.
Для вас подивлюсь десь, що я зроблю. Це буде нормально.
О.
Даже хорошо.
Я тут не разу не.
Вовк! А, да, я вовк. Жалко. Свинька.
Я знайшов ще желізо.
Женя, я знайшов свинку Пеппу.
Окей. Ай, ай. Спасибо, що ти їх відволікаєш. Мене ну.
Давайте підемо далі. Начнемо, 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 начнемо. Коля, я тебе бачу.
Я знаю. Чи ти собі нову хату строїш?
Слухай, а куди ти йдеш? Ні, це не нова хата. Це типа друг, це типа буде ще одна. Тут типа буде мій сад.
Понятно.
Не квіток, а растінь. Там, де я буду сажати свої <clears throat> їду буду сажати, щоб жрати.
Це не точно зомбі.
А то в Майнкрафті я можу здохнути без їди. А я здохаю тільки тварини. А. Опа. Класна тактика. Постройки. Хоп і хоба. Ага. Угу. Все. Ага. А, ні. Угу. Ну, все. Ага. Заходжу. І двері треба. Чекай, у мене десь має бути ще дві двері. Ні. А, я ж її навіть не робив. Окей, від сюди до сюди. Угу. Мені кажется, на двері не хватає. Не хватає, якраз три двері. Сюда. Сюда. І туда.
Все. І буде багато. Все. Сюди. Мені треба дерево порубати. Угу. Угу. Все, остається всього дерево додобувати все. Це буде легко всього один. Все. Все. Угу. Йдемо. Назад. Да. Це мені треба. Оце да. А на що мені ці? Ой. Поки навчив я монстрів вбивати. Угу.
Артьм, все, прощайся.
Ну, друзі, відео якось затягнулось подовше, чим я вам казав. Ну, хочу з вами попрощатись. Всім пока, друзі. І пока-пока!